Зброя, тікай! Скажімо, в мене не було ніколи якихось амбіцій такі, що, ну, таких щодо акторства, там, зніматись в фільмі, грати на сцені. Склалося, що я познайомилася потім з головним композитором, з композитором нашого драмтеатру. І він сказав, а давай я тебе, давай тебе підготую, і ти покажешся на нашу художню раду. То я розказувала те, що все на вступах актори, коли поступають студенти, розказують, там байка, вірш, пісня. Це все він мені ми підготував, і ми показалися, я показалася на художню нашу раду. Тоді в художній раді була народна актриса зараз Тереза Семенівна, Юрій Ілліч Суржа. От, і подивилася, кажу, ой, яка е, дівчинка, ще пам'ятаю, тоді циганський танець танцювала, <laughs> циганочка яка, каже, давайте, м- да, ми даємо добро. <laughs> І з тим, що от, якщо я поступаю в Дніпропетровський коледж, то вони мене беруть на роботу, коли я закін... при, при, після закінчення. Венеціанський купець. Це моя перша робота, роль Джесіки. У мене різнопланові ролі. Я граю в театрі і в комедійному жанрі, і драматичному. Ну, зараз, які йдуть в репертуарі, це саме така касова вистава, як говорять, таксист, таксист перший, таксист другий, Шаріка, там я граю Марішку. А так само зараз вийшла вистава Ореста Пастуха «Гамлет в гострому соусі». Дерева вмирають стоячи, Марту Ізабелу, Готель двох світів, там граю Лору, це психологічна така річ.
Я була задоволена своєю роботою, те, те, що маю, і не, не планувала, ні думала про це. Звісно, що хотілося, тому що це цікаво. Певно, кожній актрисі, актору хочеться це спробувати.
Закохані, приречені, серця вогнем опечені, занурені у болісний туман. Від злих очей ховалися, а долі далі рвалися, і знову кров точилася із ран. Війди.
Тарас Химич запросив мене знятися, запропонував мені знятися в, в, у документальному фільмі «Хроніки УПА». Запропонував мені зіграти, відтворити е, життя одної героїні УПА Анни Попович. Для мене це було вперше, це дуже цікаво було. Звісно, що я згодилася. Я познайомилася зі своєю героїнею. Це був дуже хороший момент в моєму житті. Я вже була, я вже була ніби підготована, підготована, знаючи її історію, таку трагедійну, і через яку вона пройшла ті важкі всі моменти. Я їхала до неї, ну, знаючи це все, натомість <laughs> побачила таку світлу, усміхнену, сповнену життя, бадьору баб... баб... жінку, не скажу бабусю, жінку. І ми багато з нею говорили. Вона мені розказувала багато про своє життя теж. І якось це вона так згадувала легко. Я тільки могла прочитувати в її очах якісь такі моменти складні. І вона, коли побачила мене, звісно, вона сказала, е, ну, та не схожа, ти на мене не схожа, але ти точно така, коли я була, коли мене переслідували, коли я сиділа в тюрмі, <clears throat> таке худе, мале, <laughs> але ну, очі ті, очі світлі, зелені, от, і погляд. І ми якось так через цю розмову з нею дуже, ну, якесь тепло між нами відбулося, це якесь таке рідне щось.
Війди в мій день, Війди в мій сон, де серцем серце б'ється.
Ми знаємось давно вже з Ростиславом Любомировичем, ну, так як ми були разом і працювали як актори в театрі до того, як він став директором. Але коли включалась камера, ми, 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 ми просто довіряли один одному. І все, ми відкрилися, ми забули про все, що там, і просто дивилися один на одного, і це було якось так, так трепетно, ну і по-справжньому. Насправді дуже переживаю, боюсь, як це сприймуть, чи не розчаруються в мені глядачі. Ось це дуже важливо. І я хочу просто вірити, що, що все буде добре. Напевно, я б хотіла, щоб люди частіше ходили в театр. Так, я, та, я хотіла б, напевно, щоб люди більш цікавились мистецтвом.